Аналогів не має жоден виш на заході України. В університеті нафти і газу функціонує унікальна лабораторія з підготовки фахівців для відновлення енергетики України. На сучасному обладнанні студенти вчаться монтажу, налаштуванню та експлуатації фотоелектричних станцій. І все це у повністю реальних та практичних умовах.
По факту, це є реалізований проект автономної сонячної електростанції. Тобто на вулиці в нас стоять сонячні панелі, такі як позаду мене. Від них проведено провідник, соларний кабель, який підходить ось сюди, проходить через захист і під'єднується саме до нашої системи. Тут у нас є контролер заряду, інвертор, акумулятор і такий екранчик, на якому ми можемо побачити, що взагалі відбувається. Тобто, чи є навантаження, чи споживає хтось електроенергію, чи заряджається акумулятор, чи він розряджений і тому подібне.
Лабораторія призначена насамперед для проходження виробничої практики студентам освітньої програми інженерії відновлювальної енергетики. У ній, кажуть студенти, можуть отримати максимум практичних навичок для роботи у майбутньому, адже їхній фах, переконані, зараз надзвичайно актуальний.
Під час війни ми зрозуміли, що проблеми з енергетикою вони присутні, і люди відчули, от коли потрібно було купляти генератори, хтось купляв різні саме акумулятори, ці більші. Побачили, що є проблеми з електрикою і що альтернативні джерела вони є досить таким м, значущим, м, скажімо, елементом в нашій системі. Того я думаю, що по закінченню або навіть зараз буде необхідна велика кількість спеціалістів, які зможуть це встановлювати. Звичайно, воно є дороговартісно, але потрібно розуміти, що це воно стає все актуальніше і актуальніше.
Якісна інженерна підготовка, переконаний доцент Андрій Яворський, неможлива без потужної сучасної лабораторної бази. Майбутній фахівець, каже, повинен вміти і знати все те, що й робітник за певним напрямом. Відповідно, такий підхід значно підвищує якість підготовки інженера та робить його конкурентоспроможним на ринку праці. І саме достатня кількість практики є дуже важливою для технічних спеціальностей.
Основна мета даної фактично приміщення, даного обладнання, яке ви бачите тут, надати студентам під час навчання робочі навички з монтажу сонячних електростанцій. Тому що в цьому є величезна зараз потреба в зв'язку з енергетичною безпекою, з подальшою енергетичною відбудовою країни і з трендом, який, який ми маємо в плані освіти, розвитку освіти, в плані того, що ну, по, по максимуму студенти для того, щоб знайти себе в цьому складному світі, реалізувати на ринку праці, мають мати ще додатково фах в руках, крім отриманих теоретичних знань.
Облаштували лабораторію за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку через проєкт енергетичної безпеки. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.